Я висловлюю думку, що український переклад у багатьох випадках просто відсутній або є неповним, і що нема сенсу підтримувати український неконкурентноспроможний переклад. Що? Що за хер? Такий коментар я прочитав на початку своєї прямої трансляції з озвученням мультсеріалу «Нетутешні». Це до біса дивно. Ким треба бути, щоб написати настільки маніпулятивний коментар в двадцять третьому році? Це риторичне питання. Роки йдуть, проте методички не змінюються. Хіба що трішки, але загальний посил без змін. Всім привіт, я AdrianZP, та в дві тисячі чотирнадцятому році, почавши робити українські озвучки на Ютубі, не раз помічаю тенденцію появи дуже цікавих коментарів, які мають на меті переконати припинити займатися українізацією. Ось цей коментар є чудовим прикладом, та для когось він може бути навіть переконливим. Бо люди не завжди люблять перевіряти інформацію, тож... Отож, в першу чергу я б хотів би звернути вашу увагу на формування український переклад в багатьох випадках просто відсутній. У багатьох це яких? Я думаю, буде цілком чесним банально відкрити рейтинг топ двісті п'ятдесят фільмів від ай ем ді бі та поглянути, в скількох випадках буде відсутній переклад. Словом, я витратив свій час, аби тицнути на кожен фільм та перевірив на гуртом толоці, чи є на нього українське озвучення чи ні. З цього списку я викину два совкових фільми про війну, бо це совкові фільми про війну, а їх бачення на цю тему, я думаю, не має нас хвилювати. Отож, із двохсот сорока восьми фільмів у рейтингу п'ятнадцять фільмів не має перекладу. тринадцять має лише субтитровий переклад, шість з яких це німе кіно, ну а українське озвучення є аж в двісті двадцяти фільмів. І це я ще мовчу про те, що перекладів на одне кіно може бути по декілька штук, тому що різні телеканали могли робити для себе свій переклад і озвучення. То скільки ж це у багатьох випадках? Якщо залізти в словник та поцікавитися значенням, то це означає велику кількість чогось. Питання п'ятнадцять з двохсот сорока восьми. Це велика кількість? Ну, якщо ви маєте базові знання з математики, то, думаю, точно скажете ні. Особливо, якщо я вам скажу, що український переклад виявився аж у дев'яноста чотирьох відсотків. Наступне формування речення ноунейма сконцентроване на тому, щоб посіяти сумнів, мовляючи, нема сенсу підтримувати український неконкурентноспроможний переклад. Ну, з такими темпами можна сказати, я одягну шапочку, щоб мене не виривали з контексту. Немає сенсу підтримувати зе ес у, бо проти нас же Друга армія світу звучить недолуго, але посил схожий – знецінення та применшення важливості. А коли подібні знецінення неодноразово з'являються в твоєму інфополі, то в картинку, яку малюють ці експерти поважної думки, що українська не є перспективною, на жаль, можуть повірити і почати також транслювати цей меседж іншим.
Кляті збоченці.
І саме так створюється безкоштовна робоча сила для сіяння сумніву. Словом, українські переклади, як і сам український контент, це наш із вами культурний фронт, який люблять хитати усілякі недобродії. Погодьтеся, це було дуже дивно побачити такий вкид на початку прямої трансляції з української озвучки.
Це випадковість. Не буває випадковостей.
Робиш переклади, активно просуваєш українську локалізацію, кайфуєш від цього вайбу, бо ти любиш цим займатися. Український переклад – це скарб, це моя душа. Але завжди атмосферу спокою мені ламає якесь страшко з росіянської бульбашки, яке починає щось там розповідати, що його мало або взагалі не існує.
Эй, что сидишь, э? Я тебе говорю, на украинском вашем вообще ничего нет. Ну где вообще смотреть, а? Я не...
Досі не зрозумію, коли люди навчаться користуватися пошуком. Укр в Є Р С. І справді, як правило, таке кажуть саме ті, хто український контент в принципі ніколи і не шукав. Бо в епоху інтернету написати в пошуку, наприклад, до якогось кіно чи книги слово українською і отримати позитивний результат видачі дуже просто. Я вам цього не казав, але існує величезний архів українського усього. Назва йому «Гуртом Толока». Якщо щось і є українською, то воно, як правило, вже там. Для ознайомлення, звісно, посилання я вам лишати не буду, бо треба ж колись вчитися користуватися пошуком. То що там український переклад? Не потрібний? Перш ніж відповісти на це питання, я хочу подякувати моїм патронам та спонсорам каналу за фінансову підтримку. Особливо Данилу Рум'янцеву та Віталію Маркову за найбільший вклад. А зараз я б хотів би дати слово колезі та більш досвідченій людині, яка навчила мене чимало чому в діяльності з озвучення і перекладу.
Привіт. Мене звуть Олекса Мельник. Я займаюся українізацією десь з дві тисячі десятого, може одинадцятого. За цей час я був причетний до перекладу відеоігор, багатьох десятків, можливо, сотень фільмів, серіалів.
Народ, ви просто супер! Мені приходять шалені ідеї, ви їх миттю втілюєте.
Але е, я згадав історію з, зі свого дитинства. В мене російська мова рідна, моя мама росіянка етнічна, і я все одно зростав в україномовному середовищі, і в побуті, на вулиці, в школі ми розмовляли українською, але коли ми гралися у війну, то ми обов'язково переходили на російську. Те, що ми Толерували російську мову, те, що ми дозволяли нею осмислювати всесвіт довкола нас і всі вигадані всесвіти, допомогло росіянам впевнитися у тому, що їм тут будуть раді. Тому дуже важливо, аби усі вмісти, усі розважальні, усі можливі варіанти розваг були адаптовані українською мовою. Це потрібно для нашого виживання. Українська мова конкурентно спроможна, тому що вона, не маючи законного захисту, чудово себе почуває в книговиданні. Книжка росте, попит на українськомовну книжку постійно зростає, ринок розвивається, там, там страшні гроші крутяться. Те саме можна сказати про дубляж кіно. З дві тисячі шостого року по сьогодні ми бачимо неймовірний розквіт, неймовірний попит. Те саме ми бачимо на прикладі Netflix, який явно керується тільки вигодою. І він побачив вигоду у тому, аби перекладати вмісти українською мовою. На прикладі коментарів Андрія Рабощука, представника Unlock Team, ми знаємо, що
Українська мова в іграх точно окуповується в плані вартості перекладу та супутніх витрат. А також, особливо в останні кілька років, навіть до війни, додавання української, навіть після релізу гри, збільшувало зацікавленість українських гравців у продукті грі і спонукало до придбання. Маю чимало прикладів знайомих, які купували гру лише тому, що там є українська, навіть коли вони знали, що не будуть грати в певну гру ніколи. Тобто аргумент про фінансову недоцільність та неокупність української мови як такої вже відходить на другий план. Я так, до речі, останні ігри в Стімі купив, бо там була українська локалізація, без якої я б не дізнався про ці ігри, які виявилися реально цікавими. Тому...
якщо людина заперечує конкурентноздатність української мови у масових медіа, у популярній культурі, то ця людина, скоріш за все, або не українець.
Або напишіть свою версію у коментарях.
Тому я і надалі перекладатиму. І вас закликаємо підтримувати і локалізаційні спілки, і різного роду одиниці вмісту, вже готові, українізовані. Беріть, купуйте і розказуйте, наскільки це класно. Е, Ігоре, дякую, що запросив.
І тобі дякую за виділений час. В Олекси, до речі, є ютуб-канали з подкастами про здорове споживання контенту «Вмістожер».
Посилання знайдете внизу.
Ну а я не Андрій, як хтось може думати, коли чує мій нік Адріан.
Дідько!
Дідько!
На завершення хотілося б банально сказати, якщо ви чомусь імпонуєте розносчикам ідеї, що «Усе пропало, українською нічого нема, воно не конкурентно спроможне». Зробіть ласку, просто не заважайте людям робити свою роботу та подумайте, звідки у вас взагалі ці нав'язані ідеї. Можливо, це ІПСО, яке вам гарно запакувала країна матрьошек. Більш детальніше про це я розповідав у цьому ролику. Тицяйте сюди і побачимося за мить.